Друзі, всім привіт! Приїхали в село, нова серія. Вже давненько тут не були, бо то те, то те, як то кажуть, купа справ. Зараз має приїхати трактор. Вивеземо весь мусор із двора, е, пособираємо на прицеп. Е, дофарбуємо наш парканчик. Ну, коротше, є з чим зайнятися. Погодка вроді зранку дуже холодно, вже раз-раз і літо пролетіло. Ну, я думаю, буде, буде крутий відосик. Ми наведемо порядок. Так що підпишіться, ставте вподобайку і погнали. Зараз, друзі, доробимо парканчик. Жанна дофарбує його. Так як взагалі літо промайнуло просто. Вроді скільки й працювали, трудилися, все. А нічого толком і не зробили. Один паркан і той ще ніяк не доробив. Ну і в хаті майже закінчили шпаклювати. Так, тут залишилося зробити низ паркана і все, в принципі. Так, друзі, зараз беремо, нашиваємо сюди далі реєчки і прикручуємо, і тоді фарбуємо наш парканчик. Так, прифігачуємо цю реєчку. Так, виставляємо по рівню. Ого. І прикручуємо. Так, що, друзі, Жанна буде зараз фарбувати. Да, Жан? А ми підемо далі щось робити. Що, до вечора справишся з кусочком?
Не знаю. Як ви мені дасте? Думали.
А я пішов до Максима, будемо займатися уборкою гаража. Сьогодні у нас такі плани. Приїде трактор, вигрузить весь мусор, убратися в гаражі. Та й таке. Максим!
І забуду.
Максим, працюєш? А що ти стульчиком робиш?
Я, я тут. Я был я стой і ложу.
Угу. Молодець. Так, друзі, будемо займемось, короче, уборкою в гаражі цим. Бо тут і двері не відкриваються, треба буде цей камінь весь поубирати, кирпич. Тут цей весь хлам повикидувати. Наведемо тут порядок. Тут скільки разного барахла, капець. Ну, буде чим зайнятися нам. Так, друзі, приїхав тракторист до нас. Вивозить мусор, да, Макс?
Я на тато є.
Ти на тракторі, да. Зараз соберемо весь мусор з двору, повивозимо.
Нате вам сюди.
Такий у нас відос буде сьогодні. Зараз візьмемо це все, вигрузимо. Так, друзі, нарешті за цей час прийшов. Ми будемо закидувати мусор наш де. А то серед двору такий хлам. Так, взяв, друзі, ряднину, а то, блін, неможливо загрузити. Зараз на ряднину, а потім туди. Друзі, знайшли, винесли матрас. Дивіться, яка схованочка під матрас. А? Бабосики там зберігають. Нормальна темка. Так що, хто не зна, куди влажувати гроші, задумайтесь. Нормальна тема. Так, главний помощник прийшов.
Шагом марш.
Главний помощник, що ти? Софійка тут. Макс, як ти, довольний, що трактор дома?
Да. Залазьте.
Поехали, да?
Поехали.
Тракторист. Ти довольний?
Я, я даю тут, папа задала мене тут. Чап.
Хм.
І от это.
І у трактора. Так, друзі, тут вже підкосили. Зараз оце все до... закидуємо і підемо з хати виносить весь хлам. Так що діло потроху рухається. Так, друзі, загружаємо мусор. Максим не хоче допомагати тату ледачий. Каже, не хоче. Аби в тракторі тільки сидіть, а допомагати ні. Так, тут цю купу вже, друзі, убрали. Зараз ідемо ще ось тут ціла купа сміття, яке потрібно переносити, загрузити, вивезти. Так що погнали, зараз тут закидаємо. Так, друзі, викосив, зараз все нагрузимо і потроху наведемо тут до ладу його. Доробити, поубирати. Та вже, в принципі, нормально. Проти того, що було тут, хто повне перві серії, подивіться, то взагалі капець. Тут, друзі, двері взагалі не відчиняються, капець. Кирпичами засипано все. Двері в гараж не відкриті. Так що зараз треба пособирати все, порозкапувати ці кирпичики.
Так, друзі, привезли гіпсокартон на мисочки, на откоси на вікна в хату. Жанна вже з цієї сторони парканчик пішла красить. Зараз позаносимо все. А я надалі виношу весь хлам, гружу в прицеп. Уже майже повний прицеп нагрузив. Оп. Так, отам от відчиняємо ворота ці скоро. В общем, процес рухається. Так, друзі, двері в Нарнію відкриваємо. Так, друзі, двері відкрито і тут купа хламу, який треба прибирати, викидати і так далі. Є з чим займатися. Кому подобається таке відео, не забудьте написати коментарик, поставити вподобайку, підписатися на канал. Нам треба набрати хоча б тисячу підписників і підписниць. Є такий супер возик, друзі. Оп. Зараз ми на ньому щось і будемо кудись, наверно, вивозити туди до доски оці і оцей весь хлам. Тут чого тільки нема в цьому гаражі. Немає, не хвата тільки порядку тут. Бо це капець. Нічого ні положить, ні ніде нічого. Один хлам. Хлам, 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 хлам. І так далі. Нічого, зараз все це ми тут приберемо. Всякі ненужні речі нам вивеземо. І буде топчик. Буде наша майстерня на майбутнє. Так, друзі. Зараз розведемо вогник, напечемо картоплі. Перекусить. Попрацюємо, працюємо. Пора б і перекусить.
Так, розводимо вогник. Розпалюємо костерчик. Так, красота хай нагорає, друзі, а ми поки займемось роботою. Так, знов тракторист прийшов главний. Кажи, Максим, що воно? Нравиться ти в трактор?
Та до мене твої поїхав.
Приїхав до тебе?
Я уйпотай.
Понятно. Так, закидуємо картопельку. Жару тут огонь. Ти що? Красота. Так, друзі, напечемо картопельки зараз. Оп. Гаряча. Так. О. Максим бере сокиру.
Так от
Удобно?
буде. Окей.
Сокирі удобно тут лежать, да? Будеш рубати?
Та візьму визапив. Я сокил.
Угу. Обережно. Ого, взяв сокиру і рубав. Оце помощник в тата росте, да? Капець, молодець, Максим.
Пішли до тата.
Йди до трактора. Так, друзі, картопелька наша вже спеклась. Достаємо. Оп. Красота. М-м, запашок який гарний. Буде смачно. Так, друзі, перекус у нас такий. Беремо картопельку. Як в старі добрі часи.
Ой, а то захворів желудок. Цей, як його, гастрит та всяка фігня, жареного не можна, нічого не можна. То картопелька, думаю, не навредить. Їздив в больницю, цей кишку цю ковтав, це капець, така процедура, ну його в баню. Так що лучше берегти свій організм, свій желудок і все проче, бо потім і дорого, і не дуже приємно. А ну. М-м-м. Смакота. Максим прийшов, теж хоч картопельку, да? Бери стульчика.
З новим
Що?
Хочу булку.
телефоном, да?
Булку?
Я не.
На. Все, не хочеш булку? Уже наївся, Максим.
Зразу не дав.
М-м-м. Клас, друзі. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайку. Зараз перекусом. А, а завтра вже прийдемо, докосимо, тут повбираємо. Я думаю, буде все класно. Так що, хто смакує, всім смачного. Дякую.